Для мене димчастий кварц дуже такий особливий і з першого відчуття був достатньо дивний. Дивлюсь на нього і відчуваю, що він працює з верхніми чакрами, але водночас і з фізичним тілом. А потім стало зрозуміло.
Тілом.
Тобто, шукаючи, скануючи хворобу в фізичному тілі, він проникає в більш тонші тіла і потихеньку звідти трансформує саму причину хвороби, тому що тверде фізичне тіло наше показує вже, так сказати, последствия, а не саму причину. А причина набагато глибша, на більш тонких тілах. І от саме димчатий кварц проникає скрізь декілька тіл і може забрати причину хвороби одночасно з усіх тіл. Під час практики, під час медитації я його поклала на десять днів в ногах в ліжко і дала йому час.
Тіл.
Потім я його промила під проточною водою, він ніби такий в руках аж ніби став тяжкіший, чим був. І знову буду ним користуватися.